Вже 13-й рік поспіль перед різдвяно-новорічними святами на цю локацію з'їжджаються освітяни. Тут щороку видають подарунки для школярів та вихованців дитячих садочків Ковеля і колишніх Ратнівського, Старовижівського та Шацького районів.
П'ятий рік я вже тут беру подаруночки. Дякую вам.
Подарунки гарні, діти задоволені завжди, і вони вже чекають. Кожен рік чекають, бо знають, що Івахів ділить їм подарунки. І завжди їх привітає з святом.
Нас постійно запрошують, дарують гарні подарунки. Ну, ми ж всі родом з дитинства. І дуже добре, що є дорослі люди, які усвідомлюють, що в дитини має бути свято. Отже, всі Нового року чекають, чекають свят і, звичайно, див і подарунків.
Цьогоріч благодійники фонду «Патріоти Волині» передали малечі майже 20 тисяч подарунків.
8 і 3 ящики. Закінчується складний черговий рік для нашої країни. Переходимо в 2025 з великою надією, що війна закінчиться. А діти, для яких благодійний фонд Степана Івахіва «Патріоти Волині» кожного грудня вже 13 років поспіль дарує новорічні подарунки, не просто швидко ростуть, вони надто швидко дорослішають. Так, ми не можемо вплинути на цей процес, але ми можемо підтримувати наших дітей, ми можемо дарувати їм ось такі солодкі миті для того, аби вони відчули справжній святковий новорічний настрій.
До цього дня благодійники готувалися кілька місяців, бо основне правило цієї акції – дати дітям найкраще. Тому цукерки, постачальника, дизайн святкової коробки фонд «Патріоти Волині» завжди вибирає ретельно.
Хороші цукерки. Головне, діткам є подарунок і буде все добре.
Цукерки хороші, постійно хороші.
Нині пора новорічних ранків, під час яких кожна дитина чекає на свій подарунок. Якби не акція благодійного фонду «Патріоти Волині», кажуть освітяни, солодощі дітям мусили б купувати батьки. А достойний подарунок, підкреслюють, зараз коштує чимало. Крім того, фонд забезпечує солодощами також і дітей-сиріт, яким придбати цукерки просто нікому.
Отакий подаруночок, напевно, буде коштувати десь 200 з чимось гривень. Я не знаю, скільки ці, ну я так примірно таку, як то в такій упаковочці.
У благодійному фонді кажуть, можливість проводити такі акції, можливість забезпечити таку кількість подарунків, можливість передати їх в навчальні заклади – це перш за все заслуга Збройних сил України, мужніх захисників та захисниць, які з дня у день боронять нашу землю і небо над нашими головами.
Звичайно, ми дякуємо нашим Збройним силам України за те, що у наших дітей є можливість сьогодні святкувати, за те, що у нас є можливість проводити такі акції, за те, що наші діти мають можливість сьогодні колядувати українською мовою, святкувати, посміхатися. Тому ми маємо підтримувати нашу армію, маємо продовжувати донатити, тому що чим більше буде любові серед нас, чим більше ми будемо об'єднані, тим швидше ми переможемо нашого ворога і все буде Україна.